Друзі, привіт! Всім привіт гостям каналу, підписникам, тим, хто просто десь побачив випадково це відео, теж зичу здоров'я. Занесла мене доля сьогодні, першого листопада, в Тернопільську область, ес ем те Микулинці. Містечко, де колись було дуже смачне микулинецьке пиво. Зараз, говорять, воно не таке смачне, як було раніше. Але разом з тим. Хтось до мене дзвонить, пізніше передзвонить. Я закінчив, вчора я приїхав сюди десь в десятій годині ранку і закінчив, власне, вже автономку під своє споживання. Ось так виглядає це все, вже поприбирав тут, збираю інструменти. Знову ж таки, вісім кіловат Axioma, стабілізатор компанії Alex Ampere. Це одинадцять кіловатний, розширена версія. Ну супер, на п'ятдесят амперний. Ну, батарея, акумулятор на шість і шість кіловат години, B M S Eco і, ну, як стандарт, щиточок. Все по стандарт, по стандартній схемі. Громозахисти, е- автомати включення-виключення, розеточки. В общем, так, там в власника, власне, вже є тут мережева, мережевий інвертор, тут тридцять кіловат в нього заведено потужності. Він це все продає. Такий інвертор Azuro. Раніше в Польщі я працював, ну, тут теж написано Sofar. Ідентичні інвертора, але Sofar. Тут такий собі інвертор, не скажу, що це такий суперовий, але на свої гроші це хороша теж річ. Ну і так от воно виглядає це все. Я вже поприбирав тут. І так. Тут теж в вузлі обліку теж все це все переробив. Поставив такий е, вимикач один нуль два, щоб е, на інвертор, точніше на стабілізатор, можна було подавати дві різних фази. Наприклад, як одна пропаде, то можна просто буде переключити щелчком в друге, в друге положення на другу фазу. Ну і власне так. Панельки теж Just Solar п'ятсот шістдесят п'ять, шість панельок на один, на одному ем пе пе ті, шість на другому буде. Але другий ем пе пе ті ще не, не добудовувався. Оце один. Тут альбомна, альбомне розташування. І там буде другий на приміщення, але там шиферний дах, і я ще не ризикував туди лізти, щось зробити. Но лінію кабеля, кабеля сонячний вже туди кинув. Ось так це все виглядає.
О, всім всього найкращого. Підписуйтесь на канал. Всіх благ. Слава героям!